У Паланській територіальній громаді відновлюють освітній заклад. Він зазнав ушкоджень через російську агресію. Наразі тут проводять демонтаж пошкодженого, закладають фундамент під спортивну залу, підводять комунікації, ладнають дах. Про вже зроблене та заплановане говорили під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» за участі заступника очільника області Антона Царюка. За його словами, ліцей у Паланці в переліку цивільної інфраструктури Уманщини, що постраждала від атак ворога в перші дні повномасштабного вторгнення. Руйнації були значні, освітній заклад був одним із найбільш пошкоджених в області. За проєктом, окрім відновлення будівлі, закладене будівництво додаткових споруд, зокрема протирадіаційного укриття. Заклад відновлюють коштом субвенції з держбюджету на реалізацію проєктів у рамках програми з відновлення України. На цей рік на роботи закладено понад 110 мільйонів гривень.